Дорогоцінні, хочу поділитися з вами свідченням Божої слави і з нашої церкви, і як важливо молитися, наскільки важлива молитва, вона спасає, і важлива Біблія. У нас в церкву приєдналася жіночка, вона була вивчала, вивчала Біблію, вона підключилася на курс вивчення Біблії, і її син, він потрапив в страшну аварію. Вона нам скидає відео, як його машина потрапляє в аварію, вона дзвонить до свого служителя і каже таке. І ну, наш служитель веде себе так, як вона знає, да? Так, як по Біблії. Покаяння, пройти молитву покаяння, обов'язково молитва покаяння, возлагання ручок. І вона, його мама молиться, вона каже, брати піст, вона бере піст, і наскільки Господь він рятує, рятує, мама його врятувала, рятує через молитву. І вона каже, дуже страшно, кровозливання в мозг, дуже його, ну, дуже страшний стан. Це було, це щось, але от мати не здавалася, вона молилася, вона молилася, Біблія, Біблія, проповіді. І це неймовірно. Через пару днів цей хлопчина сам в'їв. Ви уявляєте? Він потрапив в страшну аварію, в страшну аварію. І як Господь зцілив його, чи як? Мама молилася, брала пости. Дуже сильна молитва. Дорогоцінні, не нехтуйте молитвою, не нехтуйте Господом. Ідіть, просіть, Він здатен. І цей хлоп, і він нам скидає відео, дякуючи, дякую, дякую, що молилися, дякую, що підтримували. Видно, покоцаний такий. Але їсть. Тут вже було кровосліяння в мозг, все. А тут він їсть. І наскільки Господь сильний, дорогоцінний, це є дуже сильно. Тому я вас прошу, любі, не нехтуйте Господу, моліться, просіть, не нехтуйте Його молитвочкою. Я вас обіймаю, і щоб таке свідчення, така була Божа слава в кожного із вас. Я вас благословляю в цьому дні, в цьому, в цьому вечорі, в цій ночі, щоб ви та ваші рідні і близькі були під Божою опікою. Амінь. Я вас обіймаю, хороші мої.